Січень 2021 року. З десяток людей вийшли на мітинг проти оборудок Віталія Мархасіна. Серед них громадська активістка Наталія Ешонкулова. Жінка запевняє, у Дніпрі діє організоване злочинне угруповання. Півроку по тому Наталія переживає замах на власне життя. Потерпіла впевнена, її замовили за діяльність проти шахраїв. Жінка називає замовників.
Я требую законодательно просто их всех посадить. Нарик покрывает Мархасина. Меня только что сбили. Благодаря Мархасину, Нарику, всей этой.
Перепалки не вщухали у соціальних мережах. Після постів Наталії Ешонкулової на власній сторінці у соцмережах Віталій Мархасін звернувся з позовом до суду. Чоловік запевняє, порушили його честь та гідність. Судова тяганина по справі тривала понад рік. Позивач судові засідання не відвідував. Не стало винятком і чергове, яке відбулось 12 липня. На засіданні в Бабушкінському райсуді Дніпра Мархасін знову був відсутній. Його представляла захисниця, та й та не особисто, а через онлайн-зв'язок.
Позивач не ходить на цей процес, тому що, ви знаєте, напевне, не дуже гарний він актор. Тому що, розумієте, одна справа, коли ти десь там сказав і не маєш відповіді, а друга справа, коли стоять люди, які кажуть, ти такий, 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 сякий, і запереч це, то йому буде вже ніяково.
Дебати відбулися, не дивлячись на відсутність пана Мархасіна. Позивач вимагав компенсацію у розмірі 195 тисяч гривень, видалення постів та публічне вибачення від Наталії.
З нашої сторони, я вважаю, подано весь спектр необхідних доказів для того, щоб довести, що ця інформація є неправдивою, ця інформація є фактом, подана в дуже образливий та різкий спосіб.
Захист Віталія Мархасіна зазначає, після публічних висловів Наталії з паном Мархасіним почали розривати контракти бізнес-партнери. Наталія Ешонкулова запевняє, що це неправда.
Позивач не провів жодної експертизи, не залучив жодних експертів, які б встановили, чи були образливими чи дискредитуючими ті чи інші мої вислови. Позивач підклав до позову штучні фейкові договори із контрагентами, які начебто з моїх висловів, із-за моїх висловів та дописів розірвали співпрацю із Мархасіном.
Вирок відклали на декілька днів. Згодом, 15 липня, суддя Ігор Кондрашов оголосив рішення частково задовольнити позов Віталія Мархасіна.
Наступного змісту спростування. Я, Ешонкулова Наталія Курбанівна, повідомляю, що інформація, поширена мною на власній сторінці в соціальній мережі Facebook, Та в інтерв'ю телеканалу ДніпроTV, викладеному 29.08.22 року на відеохостингу YouTube, є недостовірною, такою, що підлягає спростуванню в частині тверджень про те, що Мархасін Віталій Юхимович причетний до нанесення тілесних ушкоджень, організації рейдерської діяльності та підробки документів. В іншій частині позову відмовити, стягнути з Ешонкулової Наталії Курбаналіївни на користь Мархасіна Віталія Юхимовича судовий збір у розмірі 1654 гривні.
Громадська активістка Наталія шокована цим рішенням суду, втім побоювалась, що таке може статись.
Цей вирок суду, він є некомпетентним, по-перше, тому що людина, навіть сам суддя Кондрашов, він не зазначив там, не назначив ніяких експертиз, нічого. Це по-перше. І по-друге, необ'єктивним. Суддя не розібрався.
Зупинятися у своїй боротьбі жінка не планує. Наступний крок – позов до апеляції.